Минулого року цей етап не змогли провести через велику повінь. Автодром, що названий на честь Ензо та Діно Феррарі. А також це перша з двох італійських гонок в цьому сезоні. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Емілії Романьї. Феррарі, як і обіцяли, привезли оновлення до свого боліду. Нова форма повітропроводів, які тепер з'єднуються з верхнім та нижнім отвором. Невеликі зміни крил по боках гонщика, а також збільшили отвір для охолодження двигуна. В першому сегменті кваліфікації Фернандо Алонсо помилився в четвертому повороті. Він вилетів у гравій та пошкодив днище свого боліду. Це вже друга помилка від іспанця за цей вікенд, адже на третій практиці він взагалі вилетів у бар'єри. Звісно, ця кваліфікація для Фернандо була провалена, а на гонку він стартуватиме з пітлейну через зміну налаштувань підвіски. Обидва гонщики з команди ар бі змогли показати хороші результати та пройшли далі. Тим часом, коли Кевін Магнуссен був на швидкому колі, йому перешкодив Оскар Піастрі. Кевін не зміг пройти далі, а за це перешкоджання Оскару видали штраф – три позиції на старт гонки. На відміну від свого напарника, П'єру Гаслі не вистачило швидкості пройти до наступного сегменту. Також вибули обидва Заубери, а Логан Сарджент, як завжди, залишився останнім. Наприкінці другого сегменту кваліфікації Ніко Хюлькенберг вже вкотре в цьому сезоні показує хорошу швидкість на колі. В іншого пілота Red Bull Серхіо Переса навпаки справи йшли не дуже добре. Коли після трьох практик Максу все-таки вдалося знайти найкраще налаштування боліду, то Пересу цього не вдалося, і він взагалі кваліфікувався тільки одинадцятим. Вперше в цьому сезоні Чеко не зміг пройти до третього сегменту. Окрім нього, також вибув Окон, Стролл, Албон та Гаслі. За результатами третього сегменту Макларену чи Феррарі не вдалося поборотися з Максом, хоч вони були дуже близько. В цьому сезоні це вже восьма поспіль поул-позиція Ферстаппена. За цим показником він зрівнявся з легендарним Айртоном Сенною. І як співпало, що саме тут, в Імолі, тридцять років тому розбився Айртон. За Максом на другій позиції кваліфікувався Оскар Піастрі, але через свій штраф він стартуватиме п'ятим. Ландо Норріс тепер став другим, а Шарль Леклер стартує третім. Гонщики Мерседес зайняли звичну шосту та восьму позицію, тоді як Юкі Цунода кваліфікувався сьомим. Та й взагалі вся команда ар бі провела дуже хорошу кваліфікацію. Рікардо не відставав від напарника, а сьоме та дев'яте місце – це найкращий результат, на який вони могли тут розраховувати.
І останнє десяте місце на гонку забрав собі Ніко Хюлькенберг. Вже вкотре в цьому сезоні він так добре кваліфікується на своєму Хаас. За результатами гонки Макс Ферстаппен здобув перемогу на Гран-прі Емілії Романьї. Але незважаючи на те, що це ще одна перемога Макса, вона була не такою домінантною, як попередні. До речі, того дня Макс святкував подвійну перемогу. Адже в перерві між кваліфікацією та гонкою Формули один він брав участь у віртуальній гонці двадцять чотири години Нюрбургрингу в iRacing. Там його команда також здобула перемогу, і це справді показує, що Макс просто живе перегонами. Повертаючись до гонки, під кінець дистанції завдяки кращій роботі з гумою Ландо Норріс почав скорочувати відставання від Макса. Проте цього разу швидкості боліду Макларен не вистачило, щоб поборотися на рівні з Ферстаппеном. Ландо фінішував другим, і після гонки було видно, що друге місце його не дуже влаштовувало. Проте на кардинально різних трасах болід Макларен все ще залишається дуже конкурентноспроможним, і це доводить, що їхні інженери справді добре попрацювали над оновленнями боліду. Шарль Леклер так і приїхав на третю сходинку подіуму. Досить стабільний результат для монегаска, хоча й після тих оновлень у Феррарі сподівалися на щось краще. Звісно, в нього ще була власна помилка, але до Норріса він все одно б не дістався. Побачимо, як Шарль покаже себе на своїй рідній трасі у Монако. Інший гонщик Макларен Оскар Піастрі фінішував на четвертому місці. Під час гонки у нього була тактична боротьба з Карлосом Сайнзом, у якій Оскар зміг його обіграти. Всього одна відіграна позиція відносно старту. Але хто зна, як би склалася гонка, якби не той кваліфікаційний штраф у Піастрі. Льюіс Хемілтон зміг приїхати на шосте місце, яке йому подарував його напарник Джордж Рассел. Під кінець гонки його покликали замінити гуму, щоб поставити найшвидше коло та заробити додатковий бал. Також у Льюїса була невелика помилка в дванадцятому повороті, але вона ні на що не вплинула. В цілому і Хемілтон, і Рассел провели нормальну гонку, але за позиції вище їхні мерседеси поборотися так і не можуть. Якогось грандіозного прориву з одинадцятого місця від Серхіо Переса ми не побачили. В гонці в нього також була невелика помилка в сімнадцятому повороті, яка зіпсувала йому комплект гуми. Враховуючи ідентичний болід Red Bull, що й в Макса, Чеко зміг приїхати тільки восьмим та заробити чотири очки.
Ленс Стролл нарешті зміг показати хороший результат в гонці. У Астон Мартін знайшли темп, та за допомогою хорошої стратегії Стролл зміг прорватися на дев'яту позицію, враховуючи, що він стартував з тринадцятої. А останній бал за десяте місце отримав Юкі Цунода. Так, він програв три позиції відносно старту, але на цій трасі в гоночному режимі на більше його болід Ар Бі не здатен. одинадцяте та дванадцяте місце зайняли гонщики команди Хаас. Темпу Хюлькенберга не вистачило, щоб втриматися в десятці, але зате Кевін Магнусен зміг провести гонку без штрафів та фінішувати дванадцятим. Даніель Рікардо також провалив свою гонку. Поганий старт від Дена забрав у нього всі шанси втриматися в десятці. В результаті він фінішував позаду Хаасів на тринадцятій позиції. Останнім в гонці фінішував Фернандо Алонсо на дев'ятнадцятому місці. Він так і проїхав всю дистанцію без шансу поборотися хоча б за щось. Але тут можна звинувачувати тільки власні помилки Фернандо в кваліфікації. А єдиним гонщиком, що не дістався до фінішу, виявився Алекс Албон. В нього почалися проблеми ще на дев'ятому колі. Після пітстопу механіки не повністю закрутили його переднє праве колесо. І за це Албону видали штраф десять секунд за небезпечний випуск на трасу. А ближче до кінця гонки він взагалі був змушений зійти в боксах через проблеми з болідом. Після етапу в Імолі Шарль Леклер обійшов Серхіо Переса за кількістю очок. Хемілтон піднявся на восьму позицію. А в чемпіонаті команд все залишилось без змін. Результати голосування гонки з мого телеграм-каналу. Трохи нижча оцінка свідчить про не дуже цікаву гонку. Свою роль в цьому частково зіграв не дуже обгінний автодром в Імолі. Наступне гран-прі Формули один пройде в князівстві Монако з двадцять четвертого по двадцять шосте травня. Підписуйтесь на канал, оцінюйте огляд і побачимось у наступному відео.